Шукаю машину за тисячу. Audi три шістсот, о, один і вісім бензин, газ, бензин. Сьогодні ми на Рівненському авторинку і шукаємо автомобіль за тисячу баксів. Цікаво, хоч один варіант побачимо чи ні. Ще Ланос продається. Шкода, без ціни, не бачу я ціну. один і п'ять газ, бензин, дві тисячі восьмий рік, ага, дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот. Ось так в салоні виглядає. Ланос за дві тисячі сімсот. Коштував би він півтори. Щось ми би думали, тому що у нас бюджет тисяча. Тисяча доларів, ну плюс-мінус, так. А цей Форд за дві тисячі триста ще. Як вам Форд? Напишіть в коментах. Ланоси, Ланоси, дві тисячі триста такий Ланос в сірому кольорі. дві тисячі четвертий рік, один і три газ, бензин. Можна, я для себе. Обійшли ми ось цей апендицит, грубо кажучи. Ну, хто був на Рівненському базарі, зрозуміє, про що я кажу. Автівок за тисячу немає фактично. І побачили ми один е, тільки ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Коротше, п'ятерку Жигуля, і вона... Ну, Жигулі мені взагалі не до вподоби. Ну, звичайно, за тисячу нічого не знайдеш, крім Жигулів, але щось треба далі шукати. Сходимо ще на основний е, ну, ринок цей загороджений, але тут м, два відсотки того, що ми щось побачимо взагалі за тисячу. Ходимо. На жаль, зараз трошки в мене не виходить відзнімати автівки. Якщо щось когось цікавить, пишіть. Якщо в коментах дійсно зацікавить якісь машини когось, я постараюся походити, відзняти хоча б ціни на них. Якщо ви щось шукаєте за чотири, п'ять, шість тисяч, похожу, пошукаю вам. Пишіть в коментарях, буду Е, дуже радий. Отже, три варіанти, що можна купити за тисячу. Якусь стару іномарку, щось із ВАЗів або Славута. Поки що більше я схиляюсь до варіанта Славути, тому що Славуту легко ремонтувати, вона відносно не така вже й стара. З мінусів те, що вона маленька, не сильно тяговита взагалі машина, але відстані, які вона буде проїжджати, будуть невеличкі. Тут буквально їздити на дачу нею, нічого важкого не возити. І якщо щось зламається, також, я думаю, запчастини копійчані і, в принципі, по ремонту не має виникати якихось проблем. Що ви на цю думку скажете? Що б ви шукали за тисячу? Дуже мені цікаво. Те, що ми знайдемо, і я надіюсь, купимо, обов'язково зроблю про те відео. А так, поки ось такий варіант із Славутою, і продовження буде.